Всім привіт! В цьому відео я продовжу розповідати про те, як Османська імперія розширювалась і одночасно занепадала. В 1620 році відбулася битва між Річчю Посполитою і Османською імперією. Вони билися, билися, однак в результаті зазнали нічий. По причині того, що першій битві перемогли османи, і вони забрали в полон одного з українських козаків. Проте із наступу Польщі в 1621 році османам довелося відступити. З 1623 по 1639 тривала п'ята вже Османо-Перська війна. Спочатку перси зазнали в ній успіхів і навіть змогли просунутися. Однак, попри те, що османи вже втратили території, вони все ще залишалися досить таки потужною силою. Не те, що османи після Першої світової війни, яких я розповім в наступних серіях. Османи змогли повернути повторно Багдад до 1638 року, через що у війні перемогла Османська імперія. В 1638 році відбулася ще одна спроба захопити Кіпр. На цей раз спроба захопити Кіпр увінчалася успіхом османів. Кіпр перейшов під контроль Османської імперії, і Венеція втратила ще один свій острів. Якщо поточніше, нині Кіпр належить сучасній Греції. В 1663 році відбулася Османсько-австрійська війна. Вона відбулася проти Священної Римської імперії. Османи же, звісно, перемогли в цій битві. В 1672 році відбулася ще одна польсько-османська війна, у якій на цей раз османи перемогли. Польща була відтіснена, а османи отримали За мирним договором ось такий шмат землі. Це була найбільша експансія Османської імперії в Європу. Завершилася битва з Реччю Посполитою в 1676 році. Тобто, попри втрати, османи все ще були могутньою силою. Звісно же, це входження в Османську імперію і звільнення від Речі Посполитої підтримала Гетьманщина, так як їй набридло сидіти в злиднях і сплачувати гігантські податки Речі Посполитій. Раніше вони були не такими великими, проте потім вони виросли настільки масштабно, що вони почали повставати заради незалежності. В результаті, після того, як османи перемогли, цим була задоволена Гетьманщина, і вона з радістю автономно увійшла в Османську імперію з угодою те, що вона буде сплачувати менші податки. Якщо більш точніше, то ось її прапор. Я ось так залишу для того, щоб ви бачили, стільки років вона контролювала, Османська імперія контролювала Гетьманщину. Також в 1676 році відбулася Османсько-російська війна, у якій османи, звісно же, перемогли і змогли ще трохи зсунути кордони. Десь отак. Ось. Ну а в наступному... Отже, в наступному відео я розповім вам про те, як Османська імперія зазнала поразки в битві під Віднем 1683 року. Також, які вона території втратила і стільки років тривала ця велика турецька війна після початку облоги Відня 1683 року. Ну а на цьому все. До побачення, гарного вам дня!